Ще був один скандал з російською музикою минулого року, який спалахнув в Запоріжжі, де молоді хлопці, дівчата слухали російський контент, слухали російські пісеньки в одному з готельно-ресторанних комплексів. Там був військовослужбовець, який перебував у відпустці. Він звернувся до них, сказав так: слухайте, на ракетах, які летять по нам і на снарядах написи російською мовою, будьте люб'язні, вимикайте російську музику. По результаті виникла перепалка. Зрозуміло, що ті, хто слухали музику, вони були трошечки не в собі, точніше були на підпитку. І під час цієї перепалки одна з дівчат заявила, що вона відпочиває так. А потім словесно послала чоловіка, сказала: йди ти на фронт. І любителька музики цієї додала, що теж бачила багато смертей, але попри це продовжує слухати російське музло.
Да не слушай, закрой просто свои уши и не
Да вы сами, Это ты уйди отсюда, тем более Рада приняла закон, вы нарушаете закон. Слушай эту музыку. А что, ума у самих не хватает?
Вопросы какие? Мы выключили. Мы выключили.
Все.